Шановні мешканці Подільської громади, хочу звернутися до вас з великим проханням. На даний час в нашій Подільській громаді проживає більше 1700 внутрішньо переміщених осіб. І останнім часом їх кількість дуже зростає. У зв'язку з бойовими діями в Донецькій області, в Миколаївській області внутрішньо переміщені особи приїжджають до нас практично щодня і в великій кількості. І основна у нас на даний час виникла проблема – це розмістити їх. Є велика потреба в розміщенні людей, тобто люди шукають квартири, вони готові орендувати їх. Наша Подільська громада завжди відзначалася гостинністю, у нас добрі, щедрі люди, тому звертаюся до вас з великим проханням, у кого є змога прихистити безоплатно, користуючись також постановою 333, у вас буде змога возміщення комунальних послуг через наш центр надання адміністративних послуг. Якщо у вас є житло, яке ви згодні здати в оренду за помірну плату, будь ласка, звертайтеся за телефоном, який ви на даний час будете бачити на екрані, або приходьте до нашої Подільської міської ради і залишайте свої контакти, свої номери, тому що дуже-дуже дійсно зараз така ситуація, що люди шукають це необхідне для них житло, і не всім наразі ми можемо задовольнити їх потреби. Людей багато, але я впевнена, що наша Подільська громада щонайменше може зробити для всіх людей, які опинилися в такій скрутній і нелегкій ситуації. Не з власної волі вони їдуть від війни і, знаходячись тут у нас, давайте разом допоможемо їм створити гарні умови комфортного проживання. Тому ще раз вас прошу, будь ласка, в кого є можливість здати в оренду житло, прийняти безоплатно людей, прихистити їх в своєму власному житлі, можливо, є окремі кімнати, будинки, будь ласка, приходьте, телефонуйте за номером телефону або звертайтесь до нас в Подільську міську раду. Вдячна вам і впевнена, що разом ми допоможемо і, звісно ж, з вірою в нашу найскорішу перемогу.